Пан Іван питає: бажаю здоров'я. Цікавить ваша думка щодо цементно-полімерної шпаклівки, наче гарна альтернатива гіпсовій шпаклівці в плані стійкості до ударів. Пане Іван, ці шпаклівки, вони не нові. По великому рахунку, всі сучасні суміші полімер-цементні. Всі. Це клея, шпаклівки, затірки для швів і так далі. Чому? На сьогоднішній день полімери, вони дозволяють отримати матеріал, котрий має дуже класні характеристики по довговічності. А що найголовніше для виробника, друзі? Ви думаєте, виробник буде турбуватися за мікроклімат в вашому будинку? Ні. Він буде турбуватися, щоб це не було токсично і так далі? Теж ні. Виробника цікавить це зменшити дорогі складові в суміші більш дешевими. Тобто це синтетика, полімери. Да? Вони дешевше виходять, ніж гарний цемент марки М шістсот там, і, і вище. Наступне. Довговічність. Справа в тому, що полімери, от, наприклад, поліуретановий клея, вони більш довговічні. Да, вони там не витримують, наприклад, інших там температур може не витримати, хоча є такі, що і витримують. Ну, вони там різні на самом, на самом деле. Ну, в будь-якому випадку для виробника любої суміші, любого виробу головне, щоб не було рекламацій. От що головне, розумієте? Тобто дешево і відсутність рекламацій. Все. Саме це дозволяє йому заробляти. Дешево збільшує дельту на продажі. Відсутність рекламації зменшує витрати на виправлення проблем. М, чудово. Розумієте? Тому, якщо ви хочете використати гіпсово-полімерну шпаклівку, де гіпс, по суті, виконує роль наповнювача пиловидного, по великому рахунку, звісно, можна використати. Дивлячись, на що ви спираєтеся. Якщо вам це, наприклад, коридор, зона евакуації, і вам важливо, щоб оздоблення було більш стійке до ударів, це, наприклад, громадський простір якийсь, да? Тобто це не житлове приміщення, а громадський простір, то в такому випадку, звісно, це чудо, ну, класно, да, да, підходить, тому що удари стійкі, еластичні. Ну, чому ж ні? Звісно, підходить. А якщо, наприклад, ви турбуєтесь за формування мікроклімату, за зменшення вологості, щоб матеріал приймав в цьому участь, щоб вам було більш комфортно знаходитися в цьому приміщенні. Наприклад, це мансардний поверх. Там парниковий ефект відчувається гостріше, ніж е, на, ну, на першому поверсі, то там її використовувати нема ніякого сенсу, тому що в такому випадку, наприклад, ви придбали дорогий матеріал м'які древесно-волокнистої плити для покращення мікроклімату на мансарді, а полімерна гіпсова шпаклівка вам створює паронепроникний шар, капілярний розрив по волозі. Все. І в такому випадку ні, вона не підходить. А якщо ви шпаклюєте двері дерев'яні або дерев'яні вікна, займаєтесь ну, реставрацією, дерево гарно працює з матеріалами, котрі паропроникні. Тому тут виникає питання, а який там полімер? Якщо латексний, ну, чуд-, ну, латексна шпаклівка з додаванням латексу, чудово. Наприклад, у нас є на ринку так звана резинова фарба, де в якості, господі, ну, основа латекс, і вона паропроникна. Тобто вона тягнеться, і вона паропроникна, і вона з деревом гарно працює. А якщо ви візьмете звичайну Пе Еф Ем А, котра створює полімерну паронепроникну плівку пару років, і все, і вона злазить. Тому, коли ми з вами обираємо матеріали, нам треба розуміти, на що ми їх кладемо, яку функцію це повинно виконувати, яка основа. Метал – це одне, дерево інше, дерево в сухому приміщенні або дерево в приміщенні з перемінною вологістю. Це теж геть різні речі. Тому питання, гарна шпаклівка чи ні, воно невірне. Розумієте? Тобто матеріал підбирається під задачу, котру треба вирішити.